А ми з радістю надаємо слово нашим гостям. До вітального слова запрошується міністр аграрної політики та продовольства України Микола Володимирович Присяжнюк.
Шановні першокурсники, шановні викладачі, шановні батьки і шановні гості. Звичайно, так, цей день відбувається щороку. Звичайно, День знань перше вересня щороку. Але я переконаний, що він є хвилюючим для всіх. Для викладачів, які не один рік проводять День знань, для першокурсників, для студентів-випускників і, звичайно, в першу чергу для батьків. Чому? Тому що батьків збулися мрії, і батьки пишаються своїми дітьми. Першокурсники, звичайно, вони досягли ще одного, одної перемоги на своєму життєвому етапі. Для викладачів, звичайно, нові студенти, нове покоління, нова молодь, над якими і з якими необхідно працювати. Сьогодні дуже приємно те, що аграрні професії і взагалі аграрна галузь стає привабливою не тільки в нашій країні, але й в світі в цілому. Це галузь стратегічна, яка сьогодні виходить на перші позиції економічного розвитку будь-якої країни. Це дуже важливо. І показники заяв, які подавалися до аграрних університетів, це підтверджують. Ми сьогодні бачимо, що всі економічні журнали світу аналізують те, що аграрні професії стають самими привабливими. Ми бачимо, що за економікою в аграрному секторі це майбутнє. І саме головне, щоб ми із-за бажання досягти високих показників не втратили свою національну ідентичність, щоб ми чітко розуміли, що основа нашого українського аграрного сектору – це українське село. І президент, виступаючи на День Незалежності, він чітко сказав, сьогодні є унікальна можливість вдихнути нове життя в українське село. Чому нове життя? Та тому, що сьогодні трансформації відбулися таким чином, що сьогодні вже ті особливості, ті можливості і та необхідність, яка була попередні роки, вона вже трансформувалась в інші підходи. Звичайно, ми розуміємо і бачимо, що Відбувається урбанізація. Сьогодні ми навіть можемо констатувати такий факт, що українське село в певних, в певній мірі залишалось один на один своїми проблемами. Але я переконаний, що майбутнє за українським селом. Соціологи говорять, що кількість сільського населення в всьому світі буде зменшуватись. А про що це говорить? Це говорить про те, що привабливість життя на селі буде ще більше привабливим, чим було колись. І на превеликий жаль, ми сьогодні це втратили. Ми повинні з вами це відродити. І сьогодні є унікальна можливість, коли поставлено завдання чітко президентом, уряд готовий виконувати це завдання, тобто відродити українське село, вдихнути економіку і дати можливість українській громаді сільській самоорганізуватись і самим нести відповідальність за економічний розвиток своєї громади. Зрозуміло, що ми разом з ректорами наших університетів це чітко розуміємо. І ряд тих заходів, які відпрацьовані міністерства і університетського керівництва, вони, мабуть, теж внесуть певний позитивний внесок в розвиток українського села. Що таке освіта? Що таке вища освіта? Що таке навчання в аграрному університеті? Ми розуміємо, що знання дадуть нам можливість позбавитись маловпевненості, дадуть нам можливість позбавитись того статусу, коли говорять, що це український селянин, це чуть нижче, чим будь-хто. Я так не думаю. І я переконаний, ви, якщо прийшли навчатись в аграрний університет, ви теж так не думаєте. Я хотів би, користуючись нагодою, побажати вам всім успіхів, в першу чергу порозуміння між викладачами і студентами, а студентам побажати, щоб ви отримували задоволення, комфорт від навчання, комфортно себе почували, щоб батьками, з батьками у вас постійно залишився зв'язок. І, звичайно, ви розумієте, мабуть, і будете батьками в майбутньому, відчуєте, згадайте цей час, як батькам буде приємно, коли ви навчаєтесь хорошо, коли ви оправдуєте надію своїх батьків, а якщо ви оправдуєте надію своїх батьків, ви оправдуєте надію своєї держави. Я всіх вас вітаю з Днем Знань, першокурсникам бажаю успіхів і щоб для вас університет став другим рідним домом. Святом вас всіх!
Шановні друзі, за традицією у святкові дні відмічають найкращих працівників, професіоналів своєї справи. Сьогодні честь отримати відзнаки міністра аграрної політики та продовольства України випала і кращим співробітникам нашого університету.
Нагороджується доктор ветеринарних наук, професор, завідувач кафедри анатомії і гістології Горальський Леонід Петрович.
Нагороджується кандидат педагогічних наук, доцент. Нагороджується кандидат педагогічних наук, доцент кафедри психології та культурології Єршова Людмила Михайлівна.
До слова запрошується голова Житомирської обласної державної адміністрації Сергій Миколайович Рыжук.
Вельмишановний міністре Микола Володимировичу, пане ректор, професори, доценти, викладачі університету, дорогі наші студенти, батьки, гості, щиро вітаю також із Днем Знань, і з тим, що нарешті у вас, дорогі наші студенти, здійснилася перша життєва мрія. Ви не просто дорослі юнаки і дівчата, ви цієї миті гордо несете звання студента і не якого-небудь, а агроекологічного рідного університету. Для кожного із нас, гостей присутніх сьогоднішнього зібрання, це почесна мить, традиційна мить, а для вас, шановні студенти, це мить історична. Ви стали на шлях досить відповідальний, шлях серйозний, життєвий. Перше батьківське прохання – не змарнуйте цей час. Знайте, що це найкращі у вашому молодому житті роки. Проживіть в дружбі з викладачем, професором, і з Звичайно, всіма предметами, які ви будете освоювати, з тим, щоб ви вийшли класними фахівцями у своїй справі, так важливі і потрібні для області і для усієї нашої держави. Я дуже горжусь тим, що є сам випускником свого рідного університету і, звичайно, завжди і сьогодні докладаю разом з міністром усіх зусиль, щоб вам тут жилося і вчилося комфортно, щоб зміцнювати навчальну, учбову, матеріально-технічну базу і щоб єдиний у своєму роді в державі агроекологічний університет абсолютно повністю, ну, от, відповідав своїй назві, своєму призначенню. Ви дедалі щороку ваші професії стають більш потрібні і терміново потрібні для нашого сільського господарства і агропромислового комплексу в цілому. Звичайно, нам потрібні агрономи. Нам дуже потрібні зоотехніки, тому що нарешті тваринництво і громадське, і приватне стало розвиватися краще. Ми раді, що університет має таку потужну базу для ветеринарного факультету. Житомирщина має один мільйон сімдесят тисяч гектарів лісу. І ми вже навчилися наводити лад в лісі і не займатися сплошними рубками, і довели вихід ділової деревини від сорока до вісімдесяти чотирьох відсотків сьогодні. Звичайно, ті цифри, які я е, мимохідь буду називати за вам, дорогі студенти, вони, може, для вас ще, вибачте на слові, не дуже так щось значать чи відчуваються. Але пройде семестр, пройде два, і ви побачите, наскільки вам важливо знати це все, володіти з тим, щоб освоїти професію. Знаєте, я підтверджую, що зараз сказав шановний пан міністр, но Україна займає, уже займає передові позиції у нас світовому ринку, аграрному ринку. Якщо весь світ видає у рік на продаж в середньому двісті двадцять п'ять мільйонів тонн зерна, то Україна останні роки дає двадцять п'ять мільйонів тонн. Тобто десять відсотків світового ринку зерна – це зерно українське. І ми справді відновили славу України житниці і не тільки Європи, а всього світу. Житомирщина вже давно не пасе задніх Ми два роки поспіль отримуємо півтора мільйона тонн хліба. Такої кількості ніколи Житомирщина раніше не отримала, навіть за радянських часів. Ми активно будуємо елеватори для зберігання зерна й іншої продукції, тобто готуємо все, щоб ви, освоївши професію, прийшли і прийняли у нас естафету як належить. Я хочу, хоч трішки вже затримую вашу увагу, але сказати ще одну дуже важливу для вас справу, дорогі студенти. Поки ви завершите навчання і освоїте агроекологічну науку, то ми передамо вам естафету відновлення, реабілітації і рекультивації усіх чорнобильських земель, які постраждали внаслідок цієї катастрофи. Це сотні тисяч гектарів. І наші діди і прадіди, батьки, і ви дуже будете радіти, коли люди повертаються назад додому, коли відроджуються там і відновлюються села, коли будуються школи, дитячі садки і вся інфраструктура соціальна, економічна, тобто повернути туди всі продуктивні сили виробничі, це велике буде завоювання. Ось я бачу роль агроекологічного університету, який має разом з вами стати і наукою, і нашим професорсько-викладацьким складом основою основ для здійснення цієї грандіозної на увесь світ справи. Ось акцентуючи це, я вам кажу, що така роль агроекологічного університету, вона унікальна в своєму роді. І ви унікальні в своїй професії, і в своєму покликанні, і в своєму завданні. Ось такі, якщо коротко, глобальні завдання і завдання конкретні. Ми, звичайно, будемо на ваше запрошення приходити на лекції в аудиторії для спілкування і розповідати вам про життя, буття всієї держави в нашій області, щоб ви, навчаючись, знали весь дух і силу нашого рідного краю. Я щиро вітаю вас з Днем Знань, вітаю з тим, що ви студенти, несіть гордо це звання, будьте здорові, приносьте радість собі, батькам, нам, старшим вашим товаришам, і далі гордо несіть далі великий прапор знань нашого рідного університету. Дякую за увагу.
У цей урочистий день честь отримати відзнаки обласної державної адміністрації мають кращі фахівці університету. За багаторічну сумлінну працю та враховуючи значний особистий внесок у підготовку висококваліфікованих спеціалістів для аграрного комплексу України, високий професіоналізм нагороджуються
Тальцалко Юзеф Сигізмундович, доктор економічних наук, професор, перший проректор університету.
Дереча Олексій Артемович, кандидат біологічних наук, професор, завідувач кафедри захисту рослин.
Пількевич Ігор Анатолійович, доктор технічних наук, професор, завідувач кафедри моніторингу навколишнього природного середовища.
Олексій Артемович – це мій один із найдорожчих, найлюбиміших викладачів.
Красевич
Так що ми з вами дуже близькі рідні. І я був студентом його, і ви тепер студентом.
Спасибо. Красевич Надія Олексіївна, директор ботанічного саду.
До слова запрошується голова Житомирської обласної ради Йосип Антонович Запаловський.
Шановний Микола Володимирович, Сергій Миколайович, шановні викладачі, студенти, батьки, всі присутні на цьому урочистому заході. В ці погожі вересневі дні наша країна, наша область святкує День знань. Це той день, який святкує кожна родина нашої держави, тому що до цього слова знання причепні всі, від маленького до великого. Тому мені дуже приємно вітати вас в цей день з цим святом. Я хотів би окремо сказати про наш чудовий сільськогосподарський інститут, а зараз аграрно-екологічний університет. Це той вуз, який також, як і Сергій Миколайович Рыжук, я теж закінчував. Мені повезло тут вчитися на економічній спеціальності. І ви знаєте, що цей інститут, наш університет дав путівку нам в життя. Тому що тут чудова матеріально-технічна база, наукова база, тут чудові викладачі. У пам'яті в нашій залишиться назавжди цей чудовий заклад навчальний.
Мені хотілося б сказати ще й про інше, що в цьому році інститут, університет наш святкує ювілей. Цей ювілей, він, до цього ювілею він пройшов великий шлях, шлях трудовий, шлях учбовий, шлях науковий. Тут працюється, працює велика плеяда професорів, доцентів, викладачів. Вуз один з кращих в нашій державі сільськогосподарського профілю. Це дійсно так. І ми хотілося б, щоб ви, студенти, особливо студенти першого курсу, щоб ви дорожили тим, що ви навчаєтесь в Житомирському агроекологічному університету. Вам поталанило, тому що він дає знання. Випускники університету працюють в багатьох областях нашої держави, працюють в нашій Житомирській області. Вони створюють матеріальні блага, матеріально-технічну базу, тому що вони кінчили Житомирський агроекологічний університет. Я хотів би від імені громади області, від імені всіх випускників, від керівництва області щиро і сердечно вас привітати з Днем Знань, з цим чудовим днем. Хотів би побажати вам наснаги, здоров'я, творчих успіхів в новому навчальному році. Зі святом вас, шановні друзі!
З нагоди Дня знань та враховуючи високі професійні досягнення, почесною грамотою обласної ради нагороджуються
Водяницький Григорій Петрович, кандидат технічних наук, доцент кафедри процесів, машин і обладнання.
Піцель Орест Степанович, кандидат філософських наук, доцент кафедри філософії.
Григорій Петрович також у мене викладав дисципліну.
За давнім українським звичаєм гостей у своїй оселі зустрічав господар щирим словом. Тож слово надаємо господарю нашої родини, ректору університету, професору, заслуженому економісту України Валерію Мар'яновичу Микитюку.
Вельми шановні високопоставлені гості, студенти, батьки, колеги, присутні. В житті університету сьогодні надзвичайна подія, адже університетська сім'я сьогодні поповнюється новим колективом, новим загоном, понад півтори тисячі усіх освітньо-кваліфікаційних рівнів за всіма напрямами і спеціальностями. Ми, звичайно, надзвичайно раді, що ви саме вибрали з тої Широкого кола вузів України саме наш агроекологічний університет, який за своїм статусом є єдиним серед двадцяти вищих навчальних закладів третього-четвертого рівня акредитації нашого міністерства. Ми так переконані, особливо студенти-першокурсники, що прийшли найкращі. Адже ви витримали свій час зовнішнє незалежне тестування з тими особливостями, які були запроваджені Міністерством освіти України, і ви про це, і ви це все здолали і вибрали наш вуз. Я хочу вас запевнити, що в університеті створені всі необхідні умови для вашого затишку, творчої наснаги, праці, і ви в цьому переконані, переконаєтесь. Тож дозвольте мені від імені колективу університету, науково-педагогічного складу, обслуговуючого персоналу, себе, від себе особисто щиро поздоровити вас вступом до університету, побажати вас міцних знань, здоров'я, творчих успіхів у всьому вашому житті. Ви сьогодні очевидці, що на свято до нас привели, прибули високоповажні гості на чолі з міністром аграрної політики Миколою Володимировичем Присяжнюком, головою Державної адміністрації Житомирщини Сергієм Миколайовичем Рижуком, головою Житомирської обласної ради Йосипом Антоновичем Запаловським. Це знак того, яка сьогодні приділяється увага розвитку аграрної освіти, яка її значущість. І наперед скажу, що сьогодні у стадії реформи створюється університетський центр на Поліссі, до складу якого війдуть решта вузів першого-другого рівня акредитації нашої області і е, три вузи першого рівня, другого рівня акредитації Рівенщини. Це говорить про те, що наскільки приділяється увагу зміцненню авторитету аграрної освіти. Щиро вам давайте подякуємо від імені, від імені всіх вас, себе особисто, за їх участь, підтримку, ну і надію, що вона буде і в майбутньому. Я би хотів би з перших днів навчання закликати першокурсників особливо, закликати до тої клопіткої праці. І я сказав, Йосип Антонович, ми в цьому році святкуємо, а вірніше позавчора святкували дев'яносторіччя, не святкували, а відзначили, відбулося дев'яносто років з дня утворення нашого університету. І офіційно ми будемо святкувати його двадцять сьомого вересня в приміщенні обласного музично-драматичного театру імені Кочерги. Ми вас всіх ласкаво запрошуємо, але дозвольте виконати приємну місію від імені колективу, від імені вас, від імені особи, себе особисто вручити ці запрошення високоповажним гостям. Не заперечуєте?
Я сказав, явка обов'язкова. Тож я вас закликаю з перших днів до плідної праці. І щоб ви сторінки, коли будемо святкувати сторіччя і решту, щоб ви внесли свою, так сказати, лепту. А для цього треба працювати. І на завершення я вас запрошую в країну знань. Дякую за увагу.